Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Вітання вам величезне з Харківщини. Сьогодні я хочу разом з вами побалакати про садові рослини. Будемо сьогодні роздивлятися ми з вами ті квіточки, які дуже-дуже гарнесенько зростають в напівтіні тіні. І ми будемо сьогодні, дівчатка, хлопці, з вами балакати не про примулу. Я просто з вами ділюся цією красотулечкою, бо повз неї просто неможливо пройти просто так і не подивитися її в оченята, не роздивитися ось ці її барви. Дуже вона гарнесенька. Пізніше я вам про неї трошки розкажу, покажу, якщо вам буде цікаво. Ну а зараз поки що давайте поговоримо про іншу рослинку, яка мене зачепила та я її придбала. Побачила я її наприкінці березня 2025 року і вже в 10-х числах цього ж року вона в мене була, до мене приїхала. Це є та рослина екзотична, як я вважаю, яку не зустрінеш в наших садочках. Але, дівчатка, давайте все по порядочку та хлопці. Я хочу вам показати ось цей бузульник. Він зветься Пандора. Мене цей сорт зачепив своєю висотою. Тобто це є компактна рослина, яка буде мати заввишки всього 35 см у дорослому віці. Мені, звісно, такі рослинки потрібні, бо, як я вже раніше казала, ділянка в мене невелика і я намагаюся мати багато рослин, але все не втулиш, тому я обираю більш-менш компактні сорти і такі шукаю, або якщо мені зустрічаються і мені потрібні вони до того чи іншого куточка мого садочку, моєї ділянки, звісно, я обираю і починаю їх вирощувати, зрощувати, адаптувати і таке інше. І зараз ви бачите, як гарнесенько виглядає цей кущик, дуже чудова рослинка, на мій погляд, зі своїм забарвленням цікавим, а також і своєю цікавинкою у зрості та квіточкою, також його листям, кольором. Ну, тобто, як кажуть, все склалося. Я його якось в Україні знайшла, хотіла придбати. Куди не напишу, у кого не спитаю, його завжди чомусь нема. Тобто бачу в об'яві, бачу, що є у пропозиціях, Починаю діалог, його вже нема. Тобто я за ним взагалі нікуди не поспіваю. А тут вдруг я знов його зустрічаю, і я вирішую, що він мені потрібен. Ви зараз самі бачили, як він виглядає, який він симпатичний. Ну і я ж не могла його брати одного, тому що він коштував дороговато. Тому я вирішила ще придбати ось таку гарнюнічку, дуже симпатичну хакетію, якщо я правильно вимовляю. Зараз я підпишу повністю назву, за якою я купила. Приїхала вона до мене з Німеччини, ось в такому стаканчику, дуже-дуже малесенькою, ось такою крихіткою. Це є колекційні, друзі, рослини. І, знаєте, всього-навсього два листочка було. Вони були цілесенькі, дівчатка, так як ця рослинка в мене вже стоїть 3 тижні, мабуть, у мене все, я ніяк не можу вам про неї розказати та показати її. Вони почали вже в мене трошки сохнути, тому що, можливо, я щось там пересушила, можливо, просто вже час її давнесенько бути висадженою до відкритого ґрунту. Вона в мене ще у горщику. І, дивлячись на її стан, я вирішую бистренько це все зробити для того, щоб не втратити ось ці екземпляри. Вони і так малесенькі, але мені не дуже хочеться втрачати нічого, тому я вирішую бистренько вам розказати, показати. Ось такі в неї листочки на світлині. Давайте я вам покажу, як вона буде виглядати, симпатична, гарнезна. І як ви вже бачите, я тут їх вирішила посадити неподалік один від одного, розділила пандору. Ось такі в мене вийшли кущики. Я рахую, що вони повинні гарнесенько прижитися. От подивіться, як він гарненько виглядає. Ну, мені здається, взагалі бузульники, вони такі не дуже вибагливі. У моєму садочку є для них місце. Поруч, ось бачите, зростає садова орхідея. Мені дала її подружка, і я ось так щось придивляюся. І, мабуть, якщо б не зйомка, мабуть, і не побачила. Щось он з нею відбувається. Я не знаю, чи то норма, чи то не норма. Вона у мене з'явилася вперше у минулому році. Ще раз нагадаю, дала подружка. Треба зараз подивитися з зворотньої сторони листочка, що там таке. Можливо, я її залила, можливо, приморозок. Не знаю, буду за нею доглядати. Ось це моя хакетія, ось тут поруч зростає. Подивлюся, як вона буде виглядати, як буде приживатися. Хочу вам сказати загалом, що це дуже невибаглива також рослинка, яка полюбляє вологу, тіністі місця. Вона рахується із серії першоцвітів, мабуть. Дуже цікава, як ви вже зрозуміли, на світлині, та і зараз ви бачите, гарнесенько квітує, тобто придає такий, знаєте, лимонний відтінок нашому садочку на початку весни, коли вже сходить сніжок. Дуже мені її хотілося, ще я хочу варігатну форму, бо, як я вже зрозуміла та й бачила, є також варігатні форми. І ось це місце ці рослинки будуть прикрашати. Також неподалік з ними у мене квітує в той же самій тіні з трошечком сонечка ось така примулка беларіна, це є сорт крем, дуже симпатична, найгарнесенька, одна з моїх любимок у садочку, бо саме цей сорт має запах, аромат, і це дуже-дуже мене приваблює. Звісно, для того, щоб його відчувати, потрібно цього сорту дуже і дуже багато. Знаєте, таку не то, що галявину, а прям океан, мабуть, з неї. Не знаю, пахне вона цікаво, акацією. Це так, знаєте, на мої рецептори. Але, друзі, ось таку красоту маю, ось що в мене відбувається в моєму садочку, що зростає, що я саджаю, що квітує. Кажу усім до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.
Почуємося та побачимося вже в інших відео. До нових зустрічей. Усім вам натхнення, побільше здоров'ячка і найголовніше нам теплих днів. До побачення!